Сьогодні ми проводимо дуже такий знаменитий і вже традиційний турнір по пляжному волейболу. Я хочу щиро подякувати всіх учасників, що зголосилися прийти сьогодні на змагання, поучаствувати на такому прекрасному місці, як урочище Осока.
О!
Сьогодні в нашому турнірі приймають участь команди «Кажани», команди «Бізони», команди «Атом-1», команди «Атом-2», «Дінай-1», «Дінай-2», Дубіївка! Ми дуже раді, що сьогодні зібрались іменно такі вікові категорії. Нам приємно, що до нас долучається молодь ДН1 і ДН2 під керівництвом Холодніцького. Хочеться ще раз подякувати вам, що ви зголосилися на цю зустріч. І сьогодні в нас невеличке таке ексклюзивне. На нашому майданчику є іменинник у нас. Ми хочемо його привітати.
Іди.
Це
Найменший гравець.
вітаємо тебе! Ти будеш це майбутній волейболіст.
Бабак Арсеній.
Ми тобі даруємо такий подарунок, щось собі купиш, десь, що ти захочеш, ти це собі.
А це в ответ от именинника!
Дякую. І це вже по шабашу ми це скажемо, чарка дружби, чарка дружби. Мені ще приємно, що цей турнір започаткували члени клубу «Дубовик», і сьогодні вони також приймають участь в цьому турнірі. І цей турнір вже набирає такої масовості, бо 8 команд, це вже, я думаю, немало, скажімо так, то всім хочу побажати хорошого настрою, задоволення від ігри і перемоги.
Ура!
І до слова запрошується Микола Іванович Деркач.
Наш директор комунального закладу «Спорт для всіх».
Положив машину, щоб вітром не здуло.